Зараз ми познайомимось із таким тегом, як div. Отже, створюємо цей тег. Ось так він і виглядає. Закриваємо його, як і всі інші теги. Зберігаємо, але нічого не виходить, тобто нічого не видно. Що необхідно зробити з div? Div – це певний блок. Тобто ми можемо його редагувати, змінювати, він може задаватись, йому можуть задаватись параметри. Наприклад, зараз я створюю тег style та задам параметри для div. Наприклад, це в нас є один лише div, тому я звернусь до самого div. Трішки пізніше будемо говорити про I D та класи. Отже, звертаємось до тега div. Щоб звернутися до нього, треба просто прописати слово div. Відкриваємо фігурні дужки та прописуємо параметр ширини та висоти. Наприклад, ширина – це width, задамо йому двісті пікселів. До речі, задається в пікселях та відсотках, а також ще є певні значення, основні це пікселі та відсотки. Ширина та height – висота. Задамо чотириста, щоб це був прямокутник такий. Зберегли. Далі задамо background color та поставимо йому значення, таке, щоб було видно, хай буде чорний, black. Ось він. Так, тобто висота у нас набагато більша від ширини. Задамо інше значення. Отже, ми бачимо, що в нас є такий певний блок. З цим блоком ми можемо робити різноманітні операції, можемо додавати ще якийсь блок. До прикладу, я створю ще один блок, навіть два. Зберіг. І бачимо, що е, ніяких відступів, нічого такого немає. Створюємо margin та задамо значення е, два пікселі. Бачимо відступи, і тепер вони відрізняються один від одного. До прикладу, я хочу звернутися до саме ось цього другого тегу, до другого div. Як це мені зробити? Тому що ось цей е, стиль, в стилі, коли ми звертаємось до div, то він звертається абсолютно до всіх div. Нам необхідно задати ім'я цьому div. Тобто, якщо ми будемо працювати лише з одним div, ми можемо задати йому I D. I D задається таким чином. I D дорівнює лапки та задаємо значення, до прикладу, другий. Second. Ну, це можна назвати будь-якому. Тепер, якщо я бажаю звернутися до саме I D, який я тільки що створив, в стайлі необхідно прописати решітку та назву, до прикладу, second. Лапки, background color і задаємо значення, щоб це відрізнялось, Ось таке хай буде значення. Бачимо, що ми звернулись до нього і тепер змінився колір. До прикладу, в нас є якісь там дуже багато елементів div, і ми бажаємо ось певні оці елементи, ось тільки ці div, які тут будуть, зберіг, щоб вони були зміненими. Для цього необхідно задати їм клас. Тобто клас – це безліч елементів, до яких ось ці div чи будь-які інші елементи підпорядковуються. Ми клас можемо задавати і id для інших елементів, не тільки для div. Тобто ми задамо значення, до прикладу, хай це буде так, назвемо його клас. Окей, накопіюємо на наступні. І це означає, що воно, ось те, що ми прописали, воно саме стосується ось цього класу plus. Щоб до нього звернутися, тепер ми звертаємось через крапочку. Прописуємо plus, відкриваємо фігурні дужки та, до прикладу, задамо значення background color. І нехай це буде колір якийсь уже інший. Ем, ось таке. Такий. Тепер бачимо, що всі три вони змінили свій колір. Також в div ми можемо прописувати певні параметри, певні значення, тексти. До прикладу, пропишемо H один. Тут заголовок. Зберіг. І ми бачимо, що він обмежується, ось цей заголовок, самим тегом div. Навіть якщо я задам значення для H один праворуч, то він не вилізе ось сюди, в білу частину, а він буде тут праворуч. До прикладу, задамо значення align right, і ми бачимо, що він з правої сторони, але він обмежений тим блоком, в якому він знаходиться. Якщо у вас є якісь запитання, ви їх ставте, я постараюсь дати відповідь на кожне запитання.